Пакет Klik Core Plus – це повний спектр керованих IT-послуг, розроблених для оптимізації ваших операцій, зміцнення безпеки та постійного вдосконалення вашого IT-середовища. Ви отримуєте доступ до передових інструментів, експертної підтримки та проактивного моніторингу. Цей пакет ідеально підходить компаніям, які прагнуть уникнути технічних проблем та значно підвищити продуктивність. Для вас посилена безпека та захист, моніторинг, оперативне вирішення проблем, експертна підтримка, безпечна IT-документація та управління обліковими даними, постійні оновлення та відповідність регламентам, повне керування життєвим циклом активів та хмарна безпека. Цей пакет допомагає вашій компанії вирішувати поточні IT-проблеми, покращувати безпеку та бути ефективнішими, дотримуючись регулярних вимог. Деталі за посиланням нижче.